Хочу представити е, соціальний проєкт, е, е, який був е, здійснений е, моєю командою е, в рамках, я був проєктним менеджером цього проєкту, е, в рамках програми малих грантів Посольства США в Україні е, і е, на основі організації «Майстерня добра». Результати всіх, це навіть програма з трьох проєктів. Я зосереджуюсь зараз, що вам буде, може бути корисно в вашій роботі, власне, з третього проєкту. Але на сайті Spokiy крапка org, зверніть увагу, доступні всі результати попередніх проєктів. Там є посібники, там є анімації, там є навчальні курси. І це все безкоштовно доступно на різних, за різні роки по різних проєктах. І є у нас група, група «Спокій» в Фейсбуці, і ця група, вона найближчим часом там буде достатньо багато новин про наш останній проєкт. Наш проєкт цього року, «Spokiy три», він пов'язаний з створенням восьми інтерактивних додатків, які безкоштовно доступні на Google Play. Вони вже майже всі опубліковані, два додатки в модерації, день-два, і вони будуть готові. І я хотів би зараз представити саме цей третій проєкт. Але зверніть увагу, на Spokiy крапка org є все, і це може бути дійсно вам корисно в вашій роботі. Це все безкоштовно завдяки е- донорам. Значить, проєкт «Spokiy три», е- він про мобільні додатки. Ми створили інтерактивні додатки. Це, одразу підкреслюю, програма малих грантів. Ми не робимо якусь революцію. Ми намагаємось у співпраці з галуззю створити такі інструменти, які будуть просто корисні на мобільному або на планшеті для фахівців. Для цього ми створили, провели певні консультації з різними закладами, що їм треба для роботи. Дуже різноманітно, починаючи від медичні центри, науково-дослідні інститути, Національна поліція, громадські організації були залучені, це українське мистецтво для музикотерапії, наприклад. Ось, з різних частин нашої країни. І звідси у нас є вісім додатків. Одразу покажу, вже опубліковані. Будь ласка, можете мобільні телефони, планшети на Android, на, не було, ми, значить, для iPhone у нас мети такої і можливості. Отже, це доступно. Що ми зробили? Коротко розповім про ці додатки. Це гоніометр, оптичний гоніометр для оцінки кута нахилу суставів. Якщо це потрібно швидко і зробити без проблеми, немає під рукою якогось коштовного обладнання. Автотренінги, виключно українські, створені психологами і музикотерапевтами з України, унікальний контент, пропоную Подивитися. Альтернативна комунікація – це Нацполіція попросила у випадках, якщо треба слова або речення для комунікації, якась ситуація і немає можливості, скажімо, після прильотів щось проговорити, не знають жестову мову, відповідно, можна як інструмент використовувати. Артикуляційна гімнастика – набір вправ для оптимізації артикуляційного апарату. Також, якщо треба, там цікаві такі анімації використовуєте. Дихальні практики. Дихальні практики. Наступне – це нейрогімнастика. А, е, інструмент для розвитку дрібної моторики – це додаток просто з мобільним телефоном. А, будь ласка, спробуйте своїм мобільним телефоном, планшетом, фронтальна камера на рахунок використовуйте. Ось. І нейроказка також е, дуже ретельно записана, е, і музика, і е, спрограмована так, щоб для дітей це було, в даному випадку для дітей, всі додатки вони і для дорослих, і підходять, в принципі, для дітей, якщо є така необхідність. Тому пропоную, підписуйтесь на власне соціальні мережі спокою. Я дам посилання в чаті. І заходьте на, ну, точка відліку – це спокій крапка орг. А далі на сайті спокій крапка орг ви можете побачити всі три проекти. Звертаю увагу на проект Spokiy три, який ми зараз якраз будемо просувати і показувати його результати світу. Дуже вам вдячний за увагу. Я завершив.
Андрію, дякую за цікаву потрібну інформацію. Я думаю, ми вам подякуємо. От. Дякую. І, шановні колеги, ми завершили сесію, але не завершили розмову. Я хочу, щоб ви ще, ще раз вдихнули і видихнули. І я займу ще буквально на все три з половиною хвилини. Ну, перш за все, у нас в програмі ще стоїть загальні збори громадської організації Українська академія дитячої інвалідності. Це обов'язковий атрибут, коли ми всі разом, ми повинні послухати, висловити зауваження, пропозиції і так далі. На сьогодні, на зараз, на сімнадцяту годину дванадцять хвилин, нас ще слухають і дивляться більше як п'ятсот учасників. Це дуже гарна цифра, а зареєструвалось попередньо, наскільки я зрозумів, зрозумів, більше тисячі. Тому наша конференція, вона набуває такого більш-менш широкого значення, і по тим тематикам, які ви сьогодні слухали, я думаю, що ви відчули мету, ще раз підтвердження мети, про яку ми говорили.